Цивільний шлюб. Це така цікава сучасна форма відносин, коли ви живете під одним дахом, у вас навіть є спільні обов'язки. Але і ось тут починається саме цікаве. І цей висновок він зроблений знову ж таки на основі спілкування з багатьма парами, гостями мого готелю фантазії, які перебувають в таких стосунках. Цивільний шлюб — це історія, коли жінка вважає себе заміжньою, а чоловік вільним. Це десь приблизно вісімдесят відсотків пар. Буває навпаки, коли чоловік вважає себе в шлюбі, а жінка вільною. Але це менше. Десь вісімдесят на двадцять. До чого нас приводять такі відповіді? До того, що цивільний шлюб відбувається тоді, коли один із партнерів не розглядає іншого як кохання свого життя. Давайте будемо відвертими. Звичайно, не всі стосунки повинні бути тривалістю в життя. Вони жили довго і щасливо. Може, щасливо, але не дуже довго. Але давайте тоді будемо відвертими і з партнером. І казати йому чесно, що, ну, перепрошую, але з тобою кльово, комфортно, цікаво. Але я розумію, що це, ну, там рік-два, не більше. Чесно. Бо а, коли ви справді кохаєте, і вас справді кохають, ви не почуєте такі фрази, як «Ну, а нащо ставити цей штамп? Що він вирішує?» Ну, якщо нічого не вирішує, то підемо поставимо. Це ж нічого не міняє. Ви не почуєте фрази «Ну, я би, та би і пішла би заміж, але ну, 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 по-перше, це олдскульно. По-друге, ну я ж хочу каблучку двадцять карат, сукню від Вери Вонг, ресторан найдорожчий на триста осіб. То, пробачте, що хочеш, сукню і каблучку або цього чоловіка? Коли це щиро, спільно і це кохання, то шлюб – це не про лімузин і куклу або зміну прізвища. Шлюб – це про готовність чоловіка всьому світу сказати: бачите, мову, вона моя на все життя. Шлюб – це коли жінка всьому світу каже: я належу йому, і він найкращий. Тому для себе оберіть, які стосунки вам дорожчі, але щоб вони були чесними. Чері леді.